Іран – ще один такий собі союзник Росії, адже їхні там шахеди, можливо, теж ще якесь озброєння, все ж таки їде до Росії. Наскільки вистачить іранського потенціалу для допомоги Росії в цій війні?
Ем, я думаю, що вони будуть продовжувати підтримку. У них же підтримка і політична, і військова. Політично вони там на рівні ООН підтримують Російську Федерацію.
Там обмінюються візитами якимось.
Да, дипломатична, політична підтримка. Але потрібно е, також розуміти, що у них не тому, що вони такі там великі друзі, е, цей союз, а тому, що у них є один спільний ворог – Сполучені Штати, якого вони хочуть витіснити один з Європи, інший з Ближнього Сходу. І тому Іран допомагає десь на Ближньому Сході Російській Федерації, Російській Федерації десь на, на дипломатичних чи політичних майданчиках допомагає е, Ірану, в тому числі там і озброєнням допомагає. Тому е, цей союз, я думаю, що буде продовжуватися. Чи, чи, чи є там потенціал для зростання? А, чесно кажучи, не бачу якоїсь великої, великого бажання, перш за все, від Ірану, тому що Іран також е, хоче щось у відповідь. У відповідь він хоче там еф тридцять п'ять, не еф тридцять п'ять, а Су тридцять п'ять, да, винищувачі, тобто, але не отримує поки що.
Ну, лі, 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 та, та. Лі, літаки, так, їхні ці винищувачі.
Тому тут, тому тут є питання їхньої далі, подальшої співпраці, тобто вона буде продовжуватися, але на якому рівні, ну, подивимося.
До речі, так. Ну, теж багато є завжди у пресі інформації про те, що Іран готовий передати свої балістичні ракети Росії, але досі цього ще не зробив. Чому, наприклад?
Я думаю, що тому що не виконуються домовленості з боку, з боку Російської Федерації.
Домовленості з приводу винищувачів. А, з боку Росії.
Да.